Найважливіша задача, яка стоїть зараз перед політичним керівництвом України, перед дипломатичними нашими представниками, це спрямування інвестицій до нашого військово-промислового комплексу всередині України. І можна сказати, що по цьому напрямку ті успіхи, які є в цьому році, і ті обсяги фінансування, які вже підтверджені на рівні міжурядових угод, ну, я не побоюся цього, якщо скажу, що я очікую, що наприкінці року стане зрозуміло, що в дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком найбільших інвестицій в наше В П К, в різні види озброєнь, не тільки в безпілотні системи, не тільки в системи, пов'язані з радіоелектронною боротьбою там, і так далі. Тобто можна сказати, що певною мірою стосовно цього року війни я відносно спокійний в тому плані, що частина озброєння буде вироблятися точно в Україні, і я сподіваюся, що його буде достатньо для того, щоб відбивати е, напад росіян. Це перший момент. Момент другий, е, хочемо ми того чи ні, але е, вся ця гра Трампа з Путіним, вона певною мірою забрала в нас достатньо велику частину і ресурсів, і часу, і можливостей. І теперішній поворот назад Трампа до України, будемо сподіватися, що він розблокує ту допомогу, яка, власне, до нас надійшла. І в тому числі допомогу в снарядах різних калібрів, які об'єктивно зараз потрібні на фронті. І, на мою думку, зрештою, вперше Європа почала сама готуватися до війни і офіційно визнала, що їм треба чимало часу, щоб до війни підготуватися. Я не вірю в те, що у Європи є стільки часу, скільки вони собі поставили на напад Росії. Тобто вони ставлять напад Росії десь на двадцять дев'ятий, тридцятий рік. На мою думку, цей рік і наступний рік є критичними з точки зору путінського режиму і з точки зору Російської імперії. Якщо в, в реально в планах хаосу зла нападати на європейський світ, нападати на світ Америки, нападати на колективний Захід, як вони собі марять, як вони його називають, хоча Захід є дуже різним, і ми про це з тобою знаємо, Я думаю, що єдиний шанс у російського імперіалізму є тільки в цьому році і наступному, для того, щоб нападати на інші країни Європи, насамперед на Польщу, на країни Балтики. Поки що Європа не підготувалась. І я скажу, що це для нас е, аж ніяк не є порятунком, тому що ми маємо усвідомити, що будь-який напад на країни НАТО буде свідчити про черговий перерозподіл ресурсів, про черговий перерозподіл зброї. Так, це, можливо, дасть нам певну передишку тимчасову, перепочинок на окремих театрах бойових дій, наприклад, там на Запорізькому напрямку, або там, я не знаю, на Покровському, або, наприклад, на Харківському чи Сумському. Однак ми маємо усвідомити, що поки інвестують в нас і підпирають нас, і поки немає нового фронту Росії проти інших європейських країн, мені здається, що, як би це сумно не звучало, у нас є більше шансів на перемогу і на хороший результат, ніж в разі, якщо Росія спільно зі своїм квартетом хаосу почне підпалювати європейське суспільство, почне нападати з допомогою гібридних операцій, за допомогою прямих е, сухопутних операцій або бомбардування міст, військових баз, е, стратегічних об'єктів там і так далі. І тому, на мою думку, треба доносити цю ідею до наших партнерів. Про те, що, дорогі друзі, поки війна триває в Україні, у всіх вас є шанс е- вберегти свої суспільства від війни. Однак виключно грошима вже не відкупитися. Доведеться передавати більше технологій, доведеться передавати більше запчастин, доведеться інвестувати, в тому числі в оборонне виробництво на своїй території. І питання посилки військ, яке насправді, ну, виглядало, як ми з тобою вже казали, таким фальшстартом, грізним фальшстартом, який продемонстрував насправді Путіну про те, що європейці не готові розглядати жодні місії в Україні. Ми з тобою з самого початку говорили, що це, напевно, найгірший сценарій говорити Путіну, що ми відправимо війська до України, а потім демонструвати відсутність цих військ для відправки в Україну. Це погана гра. Це той момент, який, ну, насправді показав, що, ну, недооцінюють Путіна як ворога частину наших європейських партнерів. Однак ворога не можна недооцінювати. Ворога треба вивчати і знищувати.